Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми разом з вами вирушаємо у казкову країну посуду. Посуд буває різний: кухонний, столовий, чайний. Погляньте на картинці. Є, чи є серед цих предметів знайомі для вас? Так, це і чашка, і блюдце, та виделка. І давайте розпочнемо наше заняття з загадки.
Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає, що бере в тарільці все, нам до рота донесе. Як ви вважаєте, про що ця загадка? Звичайно, вона про виделку. Наступна загадка. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна, ну, звичайно, це сковорідка. Не кастрюля і не миска, не кружка і не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Про що ця загадка? Звичайно, що тарілка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Маєш, можеш кралю цю зустріти, якщо хочеш чай попити. Про кого ця загадка? Що це за предмет такий з одним вушком? Звичайно, що чашка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це за предмет такий, який має носик та ще й пускає з нього пар? Це чайник. Рушаємо далі. Вона їсти допомагає, по тарілочці гуляє, накладає супчик в ротик, щоб кругленьким був животик. Що це за помічниця така чарівна? Звичайно ж, ложка.
Ми на кухні друзі ваші, і без нас не звариш каші. Ані борщ, ні капусняк не зварить без нас ніяк. Ні картоплі, ні цибулі не зварити без, звичайно, що кастрюлі. Діти, посуд буває різний, він має різне призначення. А сьогодні на занятті я хочу з вами поговорити і пограти в гру «Вибери чайний посуд». Лише той посуд, який потрібен нам для того, щоб попити чаю. І отже, без чого ми не можемо випити чаю? Звичайно, що це чашка. Але щоб гарно сервірувати стіл, ми чашку повинні поставити на блюдечко. Чай, звичайно, ми повинні спочатку для чаю закип'ятити водичку. Для цього нам потрібен чайник. А також нам потрібно зробити заварку, і тому нам потрібен заварник. Ми всі любимо пити солодкий чай, і тому нам потрібен цукор, а також цукерниця. Щоб покласти цукор до чашки, нам потрібна чайна ложечка. Погляньте, ми з вами знайшли весь чайний посуд, без чого ми не зможемо з вами попити чаю. А що ще ми можемо покласти на блюдечко, коли п'ємо чай? Звичайно, чайну ложечку, щоб не класти її на стіл. Це буде охайно і виховано. А тепер у нас з вами наступне завдання. Погляньте, існують групи предметів, серед яких є один зайвий. Наприклад, на верхній полиці лежали тарілка, ложка, стілець, глечик та кастрюля. Який серед цих предметів зайвий? Звичайно, що це стілець. Так, дивимося другий наш групу предметів. Сковорідка, кастрюля, чайка, чайник. Звичайно, чайка. Тарілка глибока, виделка, тарілочка і блюдце. Який предмет буде зайвим? Звичайно, що вилка. І з цим завданням ми... Діти, погляньте, нам потрібно добрати контур і до нього відповідний посуд. Погляньте, в лівому верхньому углу у нас предмет має три вушка. Він великого розміру. На що він схожий? Звичайно, на кастрюлю.
Так, погляньте, в правому верхньому кутку у нас предмет має носик. На що він схожий? На чайник. Поруч, поруч із чайником у нас з вами йде предмет круглий з ручкою. Це ложка? Ні, це сковорідка. А погляньте далі. У нас йде предмет між кастрюлею та сковорідкою. Контур з одним вушком. Це що? Це чашка. А під кастрюлею у нас який предмет знаходиться? Погляньте. Довга ручка закінчується кружечком. Це ложка. А тут у нас таке мале, велике кругле полотно. На що воно схоже? На глибоку тарілку, звичайно. А тут у нас предмет поменше, схоже на овал. Це блюдце. Молодці. Рушаємо далі. А зараз давайте ще раз закріпимо наш посуд і пограємо в гру «З'єднай частинки». Ось погляньте, у нас зліва вгорі йде предмет круглої форми. На що він схожий? Так, це сковорідка. Нам треба знайти її ручку. Ось вона справа, внизу. Так, а потім іде ручка від чого? Від ложки, звичайно. Приєднуємо. А це у нас половинка чого? Тарілки. Ось вона. А потім іде половинка чого? Блюдечка. Далі у нас що це з такими суничками намальовано? Це чашечка, а ось її ручка. А під чашкою у нас знаходиться, звичайно ж, кастрюля. Ось її половинка. І останній у нас залишився носик від чайника. Ось і його частинка. Любі малята, я сподіваюся, що ви все запам'ятали і вам все дуже сподобалось. Мені було приємно провести для вас це заняття. До побачення, до нових зустрічей!